Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть в наших серцях. Стороженко Руслан Валерійович, позивний «Творець», доброволець, військовослужбовець ЗСУ, старший матрос, старший оператор першого загону 73-го морського центру ССО імені кошового отамана Антіна Головатого, громадський діяч, засновник організації «Моя мовна стійкість». Народився Руслан Стороженко 30 квітня 1996 року на Черкащині, в селі Голяки Канівського району. Справжній борець і патріот, він генерував ідеї і вів за собою. 11 років проживав Руслан у селі Голяки, звідти родом був його батько Валерій Миколайович, а мама Світлана Васильівна працювала учителькою початкових класів і була в нього першою учителькою. Активний та товариський хлопчина дуже любив рідне село, бігав до місцевих ставків рибалити, і це він описав у своєму віршику. «Я пам'ятатиму своє рідне село, в якому розчищав джерело. Я пам'ятатиму мельниківські ставки, в яких купався і ловив рибу залюбки». У 2007 році родина переїхала до села Іванівка Богуславського району Київської області. З 6 класу навчався в Іванівському навчально-виховному комплексі. Після 9 класів вступив до Черкаського економіко-правового коледжу на спеціальність товарознавство в митній справі. Коледж Руслан Стороженко закінчив із відзнакою та продовжив навчання в Полтавському університеті економіки і торгівлі за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Вчився заочно, трудова діяльність була різноманітною. Працював у Києві на підприємстві «Ремонтно-будівельний комплекс», спочатку плиточником, потім помічником керівника, а зрештою став заступником директора підприємства. Набравшись досвіду, Руслан Стороженко сам зайнявся підприємницькою діяльністю, постійно себе шукав. Навіть пробував розводити перепілки, побудувавши з допомогою батька міні-ферму дома, а пізніше разом із старшим братом відкрили власну бургерню у Києві. Його життя було постійним рухом. З 2017 року Руслан зайнявся активною громадською діяльністю. Він узяв собі псевдонім «Творецький», приєднався до київського осередку ГО «Національний альянс», став одним з провідних активістів організації. Брав участь у екстремальних змаганнях «Доброволець», пригодницько-туристичних змаганнях «Залізняк», всеукраїнських теренових іграх «Звитяга», «Снігохід», «Сила і честь» імені братів Чучупак. Також був учасником наймасовішої в Україні спортивно-патріотичної теренової гри «Гурби Антонівці», яка проходить щороку між селами Смиги Рівненської області та Антонівці, що на Тернопільщині. Допомагав у проведенні всеукраїнських освітньо-просвітницьких таборів «Гуркіт» та «Хорунжий». У 2020 році став активним членом ГО «Поклик Яру», яка була створена в селі Мельники Чигиринського району Черкаської області на території Холодного Яру.
співзасновником якої був його найкращий друг Павло Наконечний, псевдоісторик. Руслан щороку допомагав організовувати військово-патріотичні табори «Холодний Яр», був вихователем та долучався до проведення військово-патріотичного вишколу «Холодний Яр». 9 травня 2020 року Творець втілив у життя і власний проєкт, створив громадську організацію «Моя мовна стійкість», яка мала на меті пропагувати українську мову, розширювати її використання у побуті, бізнесі та навчанні. Ініціатива «Моя мовна стійкість» підтримувала спортивних тренерів та викладачів дитячих гуртків, які прагнули перейти на українську мову викладання. Для них влаштовували вебінари та практикуми з мовними тренерами і викладачами університетів. Очолювана Русланом Стороженком «Моя мовна стійкість» займається координацією модераторів чатів, у яких учасники спілкувалися, ділилися досвідом та підтримували одне одного. Коли учасники роблять перші спроби говорити українською з незнайомцями вдома чи на роботі, то отримують від цього задоволення, відчувають гордість через те, що наважилися. Це мотивує їх розвиватись та переходити на українську мову викладання. Саме існування челенджу «Навчай українською» робить величезний вклад в українську мову на перспективу, зазначив Руслан Творецький на підсумковій конференції. У 2021 році ММС запустила всеукраїнську акцію «Бізнес говорить українською». З перших днів повномасштабного вторгнення Руслан Стороженко разом з друзями з Холодного Яру вирішив стати на захист України. Добровольцем пішов боронити Київ. 4 березня був зарахований до лав ЗСУ у морську розвідку. Воював в елітному підрозділі, першому загоні 73-го морського центру ССО імені кошового отамана Антіна Головатого, де Руслан був старшим оператором. Спочатку служба проходила в Миколаївській області, де він працював з розвідувальними дронами, а після навчання в Нідерландах виконували вже бойові завдання на Херсонщині. Служба проходила пліч-опліч з друзями, загартованими холодноярським духом. Навіть на війні Руслан Стороженко не втрачав зв'язок зі своїм мовним проєктом. Казав, щоб робити справу якісно, ти маєш цим жити. І він жив, знаходив час на зідзвони, координував роботу, розподіляв завдання, багато брав на себе. Мене гріє думка про те, якою буде Україна після перемоги, казав Творець. Та до того часу потрібно пахати. Це коштуватиме дорого, але воно того варте. Після звільнення Херсона українська армія спробувала створити плацдарм на лівому березі Дніпра. Руслана та його побратимів перекинули туди. 19 березня 2023 року Руслан Стороженко загинув у ближньому бою на острові Круглик на Херсонщині. Указом президента України посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Посмертно присвоєно звання почесний громадянин Миронівської громади та почесний громадянин Корсунь-Шевченківської громади. Поховали Руслана Стороженка 22 березня 2023 року на Черкащині у Корсунь-Шевченківському, де з 2018 року живе його мати. Останній спочинок боєць із позивним «Творець» знайшов на Корсунській алеї героїв. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.